Сьогодні я познайомлю вас із картинами природи у музиці. Музика – це мистецтво звуків. Вона може відтворити, якщо не все, то принаймні дуже багато звуків і шумів, які існують в житті, в природі. У музиці ми чуємо гуркіт грому і спів птахів, завивання вітру, шум бурхливих хвиль і дзюрчання струмка, церковний передзвін і стукіт коліс потягу, ледь чутне пищання новонароджених курчат, крик півня та багато іншого. Природа і мистецтво нероздільні один від одного, тому що природа з дитинства і назавжди входить в життя кожної людини. Спілкування з природою – це велике щастя і життєва потреба для будь-якої людини. Якщо, вчитуючись в книги, вдивляючись в картини, вслухаючись у музику, ми будемо звертати увагу в них на все, що пов'язано з природою, то, можливо, навіть здивуємося тому, як часто і глибоко проникає природа в мистецтво, як тісно вони пов'язані один з одним. Ось чому у будь-якої людини любов до мистецтва і любов до природи дуже близькі і родинні почуття. Неповторною красою природи захоплювалися поети, музиканти, художники. Щоб намалювати картину, у художника є фарби, у поетів слова, у композиторів музичні звуки. У музиці є таке поняття, як звуконаслідування. Звуконаслідування – це наслідування в музиці певного голосу природи, один із найпростіших способів відображення у музиці навколишнього світу. Видатним майстром звукового живопису був французький композитор, диригент та піаніст Клод Дебюсі. За допомогою нових незвичайних прийомів композитор передав у музиці тонкі стани природи, гру світла й тіні, сонячні відблиски, блискіт водяних струменів і чисту прозорість блакитного неба. Послухайте прелюдію Клода Дебюсі «Вітер на рівнині». Багато вокальних та інструментальних творів присвячено окремим порам року. У норвезького композитора Едварда Гріга є п'єса для фортепіано «Навесні». Норвегія – це країна, яка знаходиться далеко на півночі. Щороку навесні у Норвегії відбувається неймовірне природнє явище – північне сяйво. Можливо, саме північне сяйво Едвард Гріг і відобразив у цій п'єсі.
Знаменитий італійський композитор і скрипаль Антоніо Вівальді написав 4 концерти для скрипки з оркестром під назвою «Пори року» – «Весна», «Літо», «Осінь» та «Зима». У цих концертах композитор яскраво змалював картини природи – дзюрчання струмків, спів птахів, грім, шелест листя і шаленство снігових вихорів. Концерт «Весна» починається пісенною темою, яка передає образ природи, що пробуджується. А у наступному концерті «Літо» Антоніо Вівальді відобразив справжнісіньку літню грозу, гуркіт грому та блискавки. На відміну від шаленої, несамовитої літньої грози Антоніо Вівальді, у п'єсі «Дощик» українського композитора Віктора Косенка із збірки «24 дитячі п'єси для фортепіано» ми чуємо легкі та дзвінкі звуки прозорих крапельок дощу, що зливаються у струмочки. Ще один український композитор Іван Карабиць написав музику до мультфільму «Дощику, дощику, припусти».
Одне із найкрасивіших явищ природи зображено у п'єсі українського композитора Михайла Степаненка «Веселка» із дитячого альбому. На цьому наш урок завершується. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей з чарівним світом музики. До побачення!